Рава ФАО 500, гібрид, який насінництво якого ми ведемо і стабільно ведемо. Цей гібрид має досить цікаве використання. Перше, що нас спадає на ум, і що б мені дуже хотілося, це на півдні зернове виробництво на зрошення. Для цього цей гібрид має все, що треба. Він має високий потенціал урожайності. В інституті рису в Херсоні його реально збирали 18-19 тонн, і це правда. Цей гібрид має виняткову жаростійкість, тобто всі перебої з зрошенням до тижня в Херсоні на спеці він переносить досить пристойно, не сильно знижуючи урожайність. І ще він має дуже гарний показник, він має невисоку висоту, не дивлячись на ФАО 500. Він спокійно проходить під будь-якими зрошувальними машинами. У нас трошки не вистачає йому навіть не стільки азоту, як пилку. Тут 4 ряда ФАО 500, йому просто він себе не опиляє. У нас він показував результат близько 14 тонн, але це, він не має сенсу, як зерновий гібрид в нашій зоні. От, нам все-таки треба показники, окрім урожайності, ще й скидання вологи. Але як силосний гібрид він практично ідеальний. Є досвід використання даного гібриду як силосного в діапазоні від Хмельницька до Харкова. І завдяки своїм показникам він забезпечує хороший результат практично в усіх зонах. Хто все ще має корів, от як силосний гібрид, я його дуже рекомендую. Це нова версія Рави, у неї більш, як ви бачите, стрункий лист, більш напіввертикальний. Швидше за все, що цей гібрид краще реагуватиме на густоту. Ця версія гібриду. От, попередня версія, по якій ми працювали, вона така більш розлаписта, розкидиста. От, комусь такі подобаються, комусь такі. От, ну, характеристики по зерну виробництву і по якості силосної маси у них будуть схожими. Ще раз кажу, от естетично оцей гібрид мені подобається страшно просто. Перший рік, коли я його побачив, я зрозумів, що плюс показники, звичайно. Він буде в нас в насінництві, він жодного разу не підвів. Насінництво в нас ведеться в компанії.